Релігійне життя у ритуалах, обрядах, але без волі Божої в очах Бога – це безбожжя і беззаконня. Люди, які наповнюються цим, знаходяться під владою злого духа, бо релігія без любові до ближнього, без учнівства – це просто зло, це зла релігія, яка відводить від Бога. Величезний гріх вважати себе релігійною людиною, але не виконувати волі Божої. Так робили садукеї і фарисеї. Вони замість того, щоб воювати з сатаною, воювали з апостолами і пророками. Вони розіп'яли Ісуса Христа і вбили. Ісус Христос називає таких людей зміями, кодлом гадючим, сатаністами. На таких людей накладуться гріхи від створення світу, від крові Авеля до крові Захарія. Релігія без волі Божої – це просто безумство.